Ольга, я буду для вас вести екскурсію. Історія туалету супроводжує людину на протязі всього часу її існування. З самого початку люди були дикі, бігали по природі, полювали на мамонтів, відповідно, випорожнювали всякі звірі там, де доведеться на природі. А пізніше люди починають жити в печерах. В печерах вони готують на вогнищі їсти, там же випорожнюються, все це або висушувалось, виносилось за межі печери, або просто спалювалося. Найперший туалет знайдено було в поселенні Скара Брей в Шотландії. Існував він три тисячі років до нашої ери. Це було невелике поселення, декілька будиночків. І біля кожного з них був ось такий туалет. Люди випорожнювались, змивали і все це витікало в море. А ось на такий туалет ходили фараони в Єгипті. Ця конструкція заносилась в покої, ставився горщик з пісочком, можна заглянути. А вони випорожнювались і потім все це виносилося. Най...
Наполовину теж буде експонат у горщику.
<laughs> Найперша каналізація виникла в індської цивілізації, це сучасний Пакистан. Існувала вона три тисячі років до нашої ери в місті Мохенджо-Даро. Виглядала приблизно ось таким чином. Жолоби проходили всім містом, вони подекуди були криті, подекуди не криті. Люди зливали всі свої нечистоти і все це просто вулицями міста текло. Витікало за межі міста і потім вже використовувалось для а, сільського господарства. А, в Китаї туалет вважається місцем негативної енергетики, тому туалет завжди знаходиться за межами будинку. А також поширені в Китаї туалети-свинарники. Свинарник, зверху туалет. Тим, що ще в давнину в Китаї були перенаселення, часті голод, посухи, тому такий вихід з ситуації. Це чоловічий пісюар. Е, яка це тваринка, на вашу думку?
Свинота.
Кіт.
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 Більше трошки.
Зуб.
Гусеница.
Тигр. Тигр. Тигрів китайці не любили, тому що вони часто нападали на поселення, їли людей, вони просто їх боялися. З походженням цього пісюару є пов'язана легенда. Представник династії Шао пішов на полювання, побачив вдалині тигра, поцілив в нього з лука, прийшов додому, сказав: хочу собі пісюар у вигляді тигра, щоб щоразу мститися і доводити, що я сильніший. Їх захоронювали в могилах зі знаттю, були вони або керамічні, або мідні. В поселеннях, в домівках імператорів були ось такі туалетні кімнати, два на два метри. Вони випорожнювали, змивали, і все це витікало за межі будинку.
В Греції також представники влади могли мати в себе вдома ось таких гарних красенів. А звичайні люди ходили до бань, терм, як їх ще називали, виглядали вони ось таким чином. Це був сад, там були театри, а можна було послухати музику, купити собі поїсти, помитися. Але такою новинкою того часу були громадські туалети. Виглядали вони ось таким чином, могли туди ходити тільки чоловіки, представники патриціїв. Жодних перегородок не було, до двадцяти п'яти сидячих місць. Чоловіки сиділи поруч, випорожнювались, обговорювали свої особисті проблеми, проблеми в житті держави, тобто своєрідний клуб по інтересам. На, <laughs> на стінках висіли фрески, ароматичні масла, трави.
Чудесно.
Могли прийти музики пограти музику. Відповідно, все на найвищому рівні. Додаткова функція – це підігрів сидіння. Ви наймали раба, він сидів своєю п'ятою точкою грів вам місце, потім ви приходили, сідали вже на тепленьке. Але з гігієною було дещо не зовсім добре. Були ось такі палиці.
Вона одна на всіх.
Е, так. Е, на кінці губка, вона стояла або в морській воді, або в винному оцті. Е, тут текла проточна вода, ви макаєте в воду, підтираєтесь ось таким чином, потім ставите назад в ємність. І хто наступний приходить, також користується тією ж палицею. Імператор Веспасіан побачив, що дуже багато чоловіків ходять в такі туалети, і вирішив зробити цю послугу платною. До нього прийшов син і сказав: батько, ну на чому ж ти заробляєш гроші, хіба ж так можна? Але він не розгубився, дістав з кишені монетку, підніс до носа і сказав: понюхай, хіба вона пахне? Саме йому належить знаменитий вислів «гроші не пахнуть». А ось таким чином в Римі виглядала клоака Максима. Клоака – це каналізація, Максима велика. Якщо вона забивалася і дізнавалися, хто був винен в цьому, то ту людину скільки разів макали туди головою, скільки днів вона була забита. Вода доставлялася в міста за допомогою акведуків, по глиняним трубам, вона текла до фонтанів і водограїв, а люди приходили зі своїми ємностями, набирали і вдома користувались нею. А тут у нас інтерактивна частина. Можна залізти рукою, спробувати і сказати, що там знаходиться, але не дивитися. А ці речі люди використовували в давнину замість туалетного паперу.
Ай, це щось таке.
Мушля. Мушлею звішкрібали бруд з п'ятої точки.
Камень. Камень. Эй, мы сказали, это кокос.
Давайте по черзі.
У меня, скорее всего, камень.
Я буду.
Корінка кокоса, три,
Кокос. А у тебя ж кокос.
три камінці було достатньо, щоб підтертися, їх мили, потім знову використовували. А якщо вам хтось не подобався, можна було написати його
Це.
Там, по-моему,
ім'я.
А якісь. А, да.
Е, внизу там є
Це тканина?
тканина, так, просто тканина.
А там не только кукуруза.
Де вони?
Е, кукурузка, з'їли кукурузку, підтерлися, в Україні також використовували.
Кора дерева.
Кора дерева також, да.
Просто тканина.
Так, так, камінці. Деякі історики говорять, що Людовік чотирнадцятий Франції взагалі підтирався кошенятами. Потім віддавав кішки, і вона їх вилизувала. Але будемо сподіватися, що це неправда. Найперший туалетний папір було вироблено сто п'ятдесят років тому в С Ш А. Але він містив дрібні скалочки, які ранили ніжну п'яту точку. Потім його очистили, і до нашого часу він дійшов в такому вигляді, як ми використовуємо. Цікавим є те, що в Радянському Союзі спочатку Гагарін полетів в космос, потім було відкрито перший завод по виробництву туалетного паперу.
Ну, конечно.
А ще цікавим методом, щоб помитися, було, був такий.
А як там ще?
Оливковим, оливковою олією намащували тіло, потім за допомогою ось таких стрігелів зчищали бруд з тіла. Олімпійські чемпіони, до речі, також користувалися в ті часи такими речами. Середні віки, темні віки в історії людства. Римська імперія пала, в Європу приходять варвари, а люди рятуються за стінами міст. Відбувається перенаселення, забиваються каналізації, ніхто їх не чистить роками. А відповідно весь бруд викидали просто на вулиці міст. Сходили на горщик, потім вилили все це тим, хто проходив повз. Тому в моду входять плащі і шляпи з широкими полями. А знаєте давню традицію, коли чоловік знімає шляпу перед жінкою? Таким чином просто струшували все, що там назбиралося зверху. А також в моду входять взуття на високих платформах. Висота їх досягала п'ятдесяти сантиметрів. Бруд на вулицях досягав десяти сантиметрів. Таким чином захищали своє вбрання. А, поширюються хвороби, бубонна чума, чорна смерть, як її ще називали. За три етапи на індоєвропейському континенті вона забрала понад п'ятдесят мільйонів життів. Папа Римський вводить посаду чумного лікаря. Ці люди за великі гроші згоджувались допомагати тим, хто захворів. Вони могли обрізати бубон, припекти його, пускали кров або розкладали різні ароматичні трави, тому що вірили, що вони відганяють хворобу. І також вони утилізували тіла померлих. Вся тканина костюму покривалася воском, тому що щоб блоха, яка переносила цю хворобу, не могла зачепитися за ваше вбрання. Маска виготовлялась з дубленої шкіри, також покривалася воском, а в цей клюв напихались різні ароматичні масла, трави для того, щоб перебити запахи, які були на вулицях міст. Але вона не рятувала від легеневої форми чуми. Відповідно, тікучка кадрів була досить високою. Подивіться, будь ласка, в цей куб.
А таким чином виглядали туалети гардероби в середні віки. Люди помітили, що в туалетах немає молі. І нічого кращого не вигадали, як зберігати там свої найкращі вбрання. А те, що вбрання мало запах, то нічого страшного, головне, що не було дірочок в ньому. А туаль з французької перекладається як тканина. В дванадцятому столітті відбувається забудова кам'яних замків. Ось така башта називалася донжон. В ній туалети були двох типів. Навісний, ще він називався еркер, виглядав приблизно ось таким чином. І е, сходили в туалет, все це впало і витікало за межі замку. Або всередині будівлі по цій шахті також все падало і вимивалося. Але ці шахти ніхто не чистив роками. Е, всі нечистоти збиралися там. Відповідно, вони мають хімічні елементи, які проїдали підлогу. Були такі випадки, коли а, люди просто провалювалися і падали, і помирали в власних нечистотах. А, такий випадок був, коли в тронному залі збирався Фрідріх Барбаросса своїми лицарями. лицарями. А, там було приблизно сто чоловік, і шістдесят чоловік загинули в власних фекаліях. Сам імператор врятувався тим, що схопився за підвіконня. Тому
Труби, створюючи характерний звук.
Ті печі, які річка використовувала під час тривалих часів Людина користувалася, можна було взяти або почепити на стіну і таким чином
Коли вся рідина опиняється в каналізації, повітря потрапляє до С-подібної труби. Змив припиняється.
А напроти нас знаходиться найбільша в світі колекція сувенірних унітазів.
Навіть без бачка унітаз би продовжує змивати, якщо ємність заповнити, наприклад, із відра.
Вона занесена в книгу рекордів Гіннеса як найбільша в світі. Зібрала її Марина та Микола Богданенки, які, власне, заснували наш такий дещо незвичний музей.
Ключовий момент у сифонному ефекті – це S-подібна труба. Завдяки закону сполучених посудин молекули, що знаходяться вище, штовхають своїх сусідів.
Що тут тільки немає? Шоколадні унітази, чашки какашки, флешки, запальнички, попільнички, сережки, ю ес бі-колонки, павербанки, супниці, соусниці, люльки, апарати для вживання марихуани, унітази на колесиках з дистанційним керуванням.
Саме так рідина рухається. Вся справа у різному рівні зовнішнього тиску. Бачок – накопичувач води для змиву. Коли підіймається ручка, клапан відкривається, а вода наповнює ємність.
Іноді дивишся на доступний експонат, який дарують або привозять до нашого музею, і думаєш, нащо?
Бачок спустошується приблизно за шість секунд.
Нащо воно вигляді унітазу? Ну, ми то все збираємо по всьому світу, точніше два віки років.
Вода наповнює унітаз через спеціальний отвір і зникає у каналізації.
Як полюбляє казати наша дирекція, що стало вже майже лозунгом нашого музею, каналізація – то є цивілізація.
Такий поток рідини змиє все, що знаходиться у унітазі.
Я вам щось такі слів.
Клапан у бачку, відкритий під час змиву, стає на місце одночасно з рівнем води.
Я дякую вам велике за увагу. Не забувайте про наші фотозони, туалет.